Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Друзі, ранок марафон з вами. Ми продовжуємо. І у цей період, в цей час ми всі чекаємо на Костянтина Грубича, бо він завжди знаходить особливі історії і особливих людей. Наразі перебуває в селі Трояндове, Одеська область, 455 кілометрів від Києва. І Костя зізнався, що на цю зустріч він чекав, ну, майже з середини червня ще минулого року, відколи побував у Доброславській громаді на Одещині.
Угу.
Бо дуже хотів побачити, познайомитися і ближче побувати в селі Трояндове.
Ну, отак от прям просто практично вниз по Україні спускаєтесь і потрапляєте в справжній, ну, як Костя обіцяв, трояндовий рай.
Практично кожна друга сім'я там займається вирощуванням троянд.
Ох.
І не просто вирощуванням, а ще й виготовленням крафтової продукції з тих прекрасних квітів. Однією з таких родин є родина Рошу, троянди від Олесі. Так називається їх сімейний бізнес. Ми вже бачимо Костю біля троянди.
Такі бутони взагалі фантастичні.
Розкішні, дійсно, як кулак, така квітка велика.
Ух.
Хочеться більше дізнатися, що ж це за крафтова продукція, як вирощують і взагалі чи це історично вже для цього селища.
Доброго ранку. Все почалося з того, що була тут людина кілька десятиліть тому, яка заснувала так звану Трояндову республіку. Про це ми розповімо за хвилинку. А ось це мене наша редакторка Настя питала, а от чи вони пахнуть? Я знайшов таку, яка пахне. Ось це Отелло. Отелло називається сорт. І саме з нього, з пахучих сортів, роблять варення. А що ще роблять, теж розкажемо. От ми йдемо по трояндовому полю. Чиє ж це поле? Маркіза Карабаса? Ні, це поле родини Рошу. Олеся і Віталій. Ось це прекрасне молоде подружжя. Розкажіть мені, будь ласка, як ви зайнялися цим бізнесом? Це ж така історія, кажуть, що тут ледь не кожна друга хата, всі з трояндами.
<laughs> Почалися ми займатися трояндами завдяки дуже відомій людині Миколі Васильовичу Громлюку. Саме він був засновником Трояндової республіки. Всі, які люди проживають в селі Троянди, ну не всі люди, а ті, які займаються трояндами, завдячують Миколі Васильовичу.
Це вже його немає з нами, так?
Немає. На жаль, з 2013 року Миколи Васильовича вже немає з нами.
Але це така людина, яка от всіх зарядила, от в Болгарії там це дуже розвинено, а для Одещини це ж була нова справа. Віталіку, я знаю, що ви відповідаєте за сорти, ви селекціонер, агроном. Розкажіть, що це за сорт?
Троянда Маймюнхен. Дуже цікавий цвіт, чайна гібридна троянда. З ліпістків роз ми варення не варимо, бо вона не пахне.
А що ви робите з...
А ми прививаємо, дивіться, ми прививаємо, от кожна почечка, ми розмножаємо троянду.
Угу.
Вот кожна почечка, да. І нужно, да.
А можна зрізати, чи це таке...
Протиправна дія.
Ні, можна.
От розкажіть, як ботаніка, от що де є, що йде в виробництво, що викидається, як?
І виробництво, от нам саме головне, дивіться, треба череночок. Вот ми прививаємо кожну почечку, на следующий рік буде троянда.
А от я просив Олю, у мене є замовлення привезти саджанці троянд в Київ. Вже є замовлення, багато. А ви мені відмовили, чому? Оля, ну скажіть правду, в очі дивіться.
Ну, на превеликий жаль, якщо ми її зараз посадимо, вона не приживеться.
Да, не хочемо копати, жарко.
Зараз така погода, вона несприятлива. Буде, ну, дуже спекотно. Краще садити троянди весною та осінь.
Ну ви ж торгуєте саджанцями?
Восени. Ми торгуємо саджанцями, але зараз ми не рекомендуємо.
Торгуємо. В сентябрі місяці.
Коли можна звертатися до вас?
В сентябрі місяці, з 10 сентября починаємо викопку.
Тобто в вересні.
Да, вересні.
Сентябрь ми забуваємо, у нас вересень місяць.
Да.
Пішли далі, тому що це ще не всі герої нашого сьогоднішнього включення. Зараз ми побачимо пані Ірину. Вона так не хотіла, щоб я її назвав крафтярка. Каже, я шоколатьє. Але коли я пояснив, що крафтяр – це той, хто робить руками, вона погодилася. Добре, ось вона, пані Ірина, і це все ваша продукція, своїми ручками зробили. Розкажіть, що ми бачимо на столі? Що можна робити з троянд?
Так, це моє захоплення, це моє хобі. Можна робити чай.
Показуйте.
Будь ласка, ось такий чай. Я його так оформила в чайну ложечку. Ви просто кладете цю ложечку в кипяточок, і буде дуже класний, запашний.
А, і воно так розпускається.
Так.
Скільки це воно має там постояти таким чином?
Ну, хвилини 3 достатньо буде.
Добре, далі що?
Так, ось це цукерки. Цукерки. Тут троянда і волоський горіх, і в шоколадному корпусі.
Ага.
Чорний шоколад. І зверху пелюстки. Так, ні-ні.
А це що за смакота?
А
По порядку.
да, давайте по порядку, да. Це теж чай, ферментирований чай з троянди і пастила.
У вас є своя троянда?
Так, це все з моєї троянди.
А у вас вдома на грядці чи поле отаке?
Ні, в мене 4 або 5 кущів чайної троянди.
І що, з цього вистачає?
Так, я збираю її дуже багато. Так, це мармелад.
Знаю.
Дуже вкусний, дуже смачний. Так, що ще? Ага, о, це зефір з тонким таким присмаком троянди. Після вкусі, да, буде після.
А це що, це ліки чи щось таке?
Це лікер.
А, лікер. Ну, з тим же ж коренем.
Так, троянди, да. А це вино.
З троянди.
Друзі, ви знаєте, що тут у нас на полі, ну не те, що пів села, але є люди. Підходьте всі. Ми хочемо побачити Вероніку, покажіть Україні. Рошу, підходьте до нас. Ну, от. Я вам привіз подарунки. Це з Хмельниччини, Поділля, мамина ферма. Ось, смакуйте. Це від маминої ферми. Як же це сказати? Ви бачите, що це перці, а це аджика. Ідіть, трояндове, трояндове. А що ви передаєте? Чи з порожніми руками поїду?
Ні.
Завтра буде у нас Кропивницький.
Ми передаємо вареничко, два види і дуже гарну чашечку Доброслав з назвою нашої.
Боже, ви прекрасні. Веронічка, ти коли виростеш, будеш троянди розводити?
Кажи, да.
Квітки, то й подобаються квітки? Ану понюхай. Пахне? Ой, ти Боже! Ну не будемо ми майбутню крафтярку смущати, так би мовити. Ніяковіє дитина. Ось така у нас сьогодні цікава зустріч. Хороша погода, не дуже спекотно, свіжо. І зараз ще ж не розказали про млинчики.
Так.
Млинчики?
Млинчики.
Можна ще зробити налиснички з начинкою трояндовою і рогалики.
Млинчики?
Коротше, і кулінарія, гастрономія, і косметологія, і кондитерка, і просто гарний настрій, і саджанці. Можна дуже гарно вторгувати, якщо багато працювати і грамотно підходити до справи.
Так, саме так.
Ну що ж, трояндове, процвітайте і розвивайтеся. Україна вас любить.
Дякую.
Дякуємо тобі, Костя.
Дякуємо, Костя. Дуже цікаво дивитися. Тепер ми знаємо, що страви і рогалики, млинці з трояндовою начинкою готують не лише на заході нашої країни, туди ближче до Карпат, а відповідно ще й на півдні.
Ну, але бачиш, про варення та я знав, а там ще і зефір, і цукерки, і мармелад.
І зефіри, і мармелади, і цукерки, і пастила. Дякуємо вам, надзвичайно красиво.
Клас.
Тепер десь якась господиня скаже, от бачиш, а, ще й мило.
І мило, і мило.
Якась господиня скаже, от бачиш, не тільки картоплю треба на городі садити, а я ще й трояндів рядочок посажу. Тому надихайтеся і знайте, що такі селища і такі крафтові виробництва у нас так само є. Ну а ми продовжуємо ранок марафон.